Вітаю учнів шостого класу на дистанційному уроці з музичного мистецтва. Тема нашого уроку – кантата. Одним із найдавніших видів музичного мистецтва є спів. Музика, яка призначена для співу, називається вокальною. Вокальну музику можна виконувати сольно, тобто одному, або групою виконавців, тобто хором. Хорове мистецтво зародилося ще в театрі Стародавньої Греції, де хор був однією з головних дійових осіб вистави. Він коментував усе, що відбувалося на сцені. Спів у виконанні хорів звучав під час Олімпійських та Піфійських ігор. Олімпійські ігри – це спортивно-військові змагання, а піфійські – це змагання поетів, співаків, музикантів на честь бога Аполлона. Саме тоді виникає хейрономія – це спосіб управління співаками за допомогою умовних рухів рук, пальців, міміки, рухів голови. Так виник керівник і диригент хору. У давнину хорова музика виконувалася переважно в унісон, тобто звучав одноголосний спів. В середні віки в кожній церкві були хори півчих. Відомо, що до епохи Відродження професійне хорове виконавство було пов'язане тільки з церквою. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях почав активно розвиватися багатоголосний спів. Мелодію, яку виконували співаки, називали хоровою партією. Для цієї епохи характерні три-чотириголосні хори, а пізніше шести-восьмиголосні. З часом хоровий спів став самостійним видом музичної культури. Хор може виконувати твори без супроводу, тобто акапела, або із супроводом, із акомпанементом. З часом хорове мистецтво удосконалювалося, і сьогодні ми чуємо і одноголосні, і багатоголосні хорові твори. У прадавні часи поезія і музика були поєднані в єдиному мистецтві – в пісні. Музи давньогрецьких міфів, покровительки мистецтв Евтерпа, Ерато, Каліопа і Полігімнія уособлювали не окремі види мистецтва, а різні жанри єдиного музично-поетичного мистецтва. Із плином віків музика і література стала окремими видами мистецтва, проте спорідненість між ними зберіглася й досі. Але пов'язані література і музика не тільки у пісенному жанрі. Є ще один музичний жанр, який не може існувати без літератури – це кантата.
Жанр кантати належить до вокально-інструментальної музики. З'явився він в Італії на початку сімнадцятого століття. Спершу він не мав чітко вираженої форми. Слово «кантата» означало лише, що цей досить великий музичний твір слід співати. Схожий жанр інструментальної музики став називатися сонатою. Слово «кантата» походить від італійського слова «кантаре», що означає співати. Сучасна кантата – це великий музичний твір, що складається з кількох частин і може виконуватися хором, солістами та симфонічним оркестром. Зазвичай усі частини кантати поєднані між собою спільною ідеєю. Кожна з них послідовно розкриває ту саму тему. Кантата в основному складається із оркестрового вступу, арій, речитативів та хорів. Виражальні засоби музичного мистецтва та літератури, поєднуючись і взаємодіючи між собою, дають змогу авторам кантати, а це поет і композитор, яскраво і різноманітно втілити свій задум. Для кантати майже обов'язковим є елемент славлення, віншування. Серед авторів кантат чимало українських композиторів. Урочисті та лірико-епічні кантати писали Микола Лисенко, Левко Ревуцький, Станіслав Людкевич, Денис Січинський. На уроці ми сьогодні з вами познайомимося із сучасним композитором Лесею Дичко. Вона одна із найвідоміших сучасних хорових композиторів України. Її твори звучали на хорових фестивалях, конкурсах та в концертних програмах багатьох країн світу. Народилася композитор в місті Києві, з дитинства захоплювалася музикою. Найулюбленішими уроками Лесі у школі були історія та література, тому й не дивно, що вона писала музику до віршів. Закінчила Леся Дичко Київську консерваторію імені Петра Чайковського. Композиторка написала багато опер, симфоній, кантат, ораторій, літургій і творів для фортепіано. Творчі уподобання Лесі Дичко поповнюють хорові концерти, що виявляють іще одну грань її таланту – потяг до живопису, скульптури, архітектури і самобутності культур рідної України та інших країн.
Йдеться, зокрема, про хорові концерти «Край мій рідний» на вірші Бориса Олійника та Степана Жупанина, французькі фрески, іспанські фрески, швейцарські фрески. Найулюбленішими жанрами Лесі Дичко можна вважати хорові, адже саме в них композитор розвивала унікальну традицію української духовної музики. Кантата «Чотири пори року» Лесі Дичко – це твір, створений на підґрунті українського музичного фольклору та сучасної музики. Кантату написано для хору без супроводу, тобто акапельно. В його основі народнопісенні календарно-обрядові тексти. У цій кантаті чотири частини відповідно до пір року. Весна. Ця частина має теми веснянок. Літо. Для цієї частини Леся Дичко обрала три тексти, на які написала музичні теми. Ой, Петрівочка, мала нічка, ой, нас чотири подруженьки, а ми кривого танцю йдемо. Наступна частина «Осінь» має дві обжинкові пісні «Дівка Явдошка» та «Джар-джар-джарочка». А зима, остання частина, побудована на сценах народного щедрування.
Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни, весни дожидали. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла? Старим бабам по кіночку, а дівчатам по віночку. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни, весни дожидали.
Благослови, Мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати.
Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни красні дожидали.
Весна, Весна, наша весна, та що нам принесла. Весна, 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 та що нам принесла. Благослови, мати, зиму проводжати, зиму проводжати, весну зустрічати. Благослови, мати, зиму проводжати, зиму проводжати, весну закликати.
Заспівай нам веснянку, зимували, не співали, песни красні дожидали.
Весна, весна, наша весна, та що нам принесла.
Весна, весна, чаша весна.
Проаналізуємо твір, який щойно ви послухали. Оберіть із запропонованих слів ті слова, які відповідають характеру прослуханого твору. Оберіть слова, які відповідають темпу. Охарактеризуйте динаміку. А зараз ми починаємо виконувати вокальні вправи для того, щоб яскраво, виразно і інтонаційно чисто виконати пісню. Займіть зручне положення, слідкуємо за диханням і дикцією.
За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе. За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, до. До, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, до, мі, до, фа, до, соль, до, ля, до, сі, до, до. До, сі, до, ля, до, соль, до, фа, до, мі, до, ре, до, до. До, мі, ре, фа, мі, соль, фа, ля, соль, сі, ля, до, сі, ре, до. До, ля, сі, соль, ля, фа, соль, мі, фа, ре, мі, до, ре, сі, до.
Прослухайте пісню, ознайомтеся з нею, розучіть пофразово мелодію і виконайте повністю пісню.
Скільки треба для щастя, скільки треба для мрії, скільки треба для сонця, скільки треба для неба. Чи є на світі щастя, питають часом люди, і відповідь успішну ніяк не можуть віднайти. Бо щоб пізнати щастя, потрібно постаратись і всі життєві труднощі сміхаючись пройти. Не вір тому, хто каже, що щастя не існує, Душа людини тої завжди недобра і пуста. Бо щастя завжди з нами, воно таки існує. І це є чиста правда, а не пусті слова. Є щастя, є диво, відкрий своє серце. Скільки треба для щастя, скільки треба для мрії, як упадеш устати і усім пробачати, дарувати надію. Клапоть жовтого сонця, клапоть чистого неба, щоб сім'я була разом, щоб ми з друзями разом, скільки щастя нам треба. А щастя воно поруч, лиш треба помічати ранкове чисте поле, росу і сонце золоте, чарівну ніжну квітку, безмежне синє море і дорогу людину, що поруч біля тебе є. Чекай обов'язково, воно до тебе прийде, лише зумій відчути це добре світле почуття. І все, про що ти мрієш, усе у тебе вийде, і будеш ти щасливий усе своє життя. Є щастя, є диво, відкрий своє серце. Скільки треба для щастя, скільки треба для мрії, як упадеш устати і усім пробачати, дарувати надію. Клапоть жовтого сонця, клапоть чистого неба, щоб сім'я була разом, щоб ми з друзями разом, скільки щастя нам треба. Скільки треба для щастя, скільки треба для мрії, як упадеш.
Тож підведемо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ви познайомилися із наступними термінами. Акапелла – це хоровий спів без інструментального супроводу. Хормейстер – керівник хорового колективу, диригент хору. Кантата – жанр вокально-хорової музики, великий твір для хору, соліста і оркестру. Наш урок завершено. Бажаю вам успіхів у навчанні. Зустрінемося на наступному уроці. Па-па!